Це був травень 22-го року. Вранці в душі я виявила пухлинку невеличку. Це була п'ятниця. Я декілька днів була в шоці, але я зовсім не думала, що це може бути рак.
32-річній сумчанці Наталії минулого року поставили діагноз – рак молочної залози. Жінка говорить, дуже важко згадувати день, коли дізналася про хворобу.
На мамографії в заключенні так і написали: неможливо виключити рак. В цей же день мені зробили трепан-біопсію і сказали чекати дзвінка. Через деякий час, можливо, тижні два, можливо, днів 10, такий проміжок, мені зателефонували і сказали, щоб я прийшла, тому що аналізи невтішні.
Рак молочної залози знаходиться на першому місці серед онкологічних захворювань, які виявляють у жінок, розповідає хірург-онколог Володимир Шевченко. Говорить, жінкам після 50 років раз на 2 роки варто робити мамографію, а молодшим – ультразвукове дослідження і обов'язково проводити самообстеження.
Жінка набагато краще знає свою молочну залозу, чим лікар, і вона може періодично, стоячи в душі перед дзеркалом, дивитись, да, на молочну залозу, на милом обробивши руки, пальпувати молочну залозу, і періодично це дуже добре самообстеження.
Якщо жінка виявляє ущільнення, виділення з грудей, набряклість, втягнутість шкіри, збільшення лімфовузлів та біль, їй варто звернутися до лікаря. Ризик розвитку хвороби збільшується у людей старше 45 років, після удару в груди та за наявності доброякісних новоутворень. Велике значення має фактор спадковості, розповідає лікар.
Наявність такого антигену у жінки дає пожиттєву 80% вирогідність раку молочної залози. І тому, коли ще багато років тому, зробивши таке обстеження, відома акторка Анджеліна Джолі собі зробила, видалила молочні залози тканину і встановила імпланти, з якими благополучно і живе.
Основними методами лікування хвороби є хіміотерапія, гормоно- та імунотерапія, а також оперативне втручання, яке зараз передбачає не просто видалення пухлини, а й реконструкцію молочних залоз.
Практично відсотків 80 наших пацієнток іде онкопластика, тобто не тільки забирається пухлина в межах того, що ми повинні видалити, але й робиться пластика.
Подібну операцію зробили і Наталії.
Я була налаштована на гірше. Я думала, що буде більш Більш важко. Ну, важко було там, можливо, перший тиждень, тому що операція травматична. Далі я пішла на поправку і все нормально.
Щоб боротися з хворобою, дуже важлива підтримка близьких людей та лікарів, яким повністю довіряєш, розповідає сумчанка Вікторія. Онкологію у жінки виявили влітку цього року. В серпні пацієнтка пройшла курс хіміотерапії.
Кожна людина, яка хвора, ну, жінка, має розуміти, що це тільки її життя. Всі будуть співчувати, будуть допомагати, там, налаштовувати, але тільки сам у себе ти розумієш, що ти маєш. А вже ці моменти пройти, от це, ну, напевне, допомогли лікарі-онкологи.
За даними лікарів, показник захворюваності на рак грудей по Сумській області – 305 хворих на 100 тисяч населення. Рак можна перемогти, і з ним потрібно боротись, говорять онкологи. Майже всі хворі, які звертаються на ранніх стадіях, одужують. Тому вкрай важливо бути уважною, прислухатися до свого організму.
Перемогти такого ворога, як рак, можна тільки завдяки команді лікарів. Самому це не пігулка в аптеці, все чітко, все було злагоджено, було все зворотній зв'язок. Ніхто не потерявся, не одвернувся, не пропав там десь з твоєю карткою. Закликаю жінок, звертайтесь, обстежуйтесь.
Хвороба собі існує окремо, життя продовжується. Ні в якому разі не піддаватися паніці, не впадати у відчай, лікуватися, і все буде добре.
Новини СТС.